Британія, Франція, Німеччина і США зняли обмеження на далекобійне озброєння для України. За словами німецького канцлера Фрідріха Мерца, відтепер Україна має дозвіл завдавати удари на великій відстані із західної зброї по території Росії. Також Мерц наголосив на необхідності постачання Україні далекобійної зброї. Очікується, що Німеччина надасть сто-сто п'ятдесят крилатих ракет «Taurus», аналогічних британсько-французьким системам Storm Shadow Scalp-Eg. Рекордну кількість шахедів запустила Р Ф по Україні вночі – триста п'ятдесят п'ять безпілотників та дев'ять ракет Х сто один. Сили П П О збили усі ракети та двісті тридцять три дрони, ще п'ятдесят п'ять не досягли цілей. Комбіновані атаки країни-терористки тривають третій день поспіль. Внаслідок останньої на Київщині пошкоджені приватні будинки у Бориспільському районі. Сапери Де Ес Ен Ес знайшли і знешкодили бойову частину однієї з ракет, яка не здетонувала. Триває розбір завалів внаслідок ракетної атаки на Київ та область в ніч проти неділі. У Мархалівці практично вщент зруйнована ціла вулиця. Ракета прилетіла просто в житлові будинки. Загинула одна людина, одинадцятеро поранені. Сьогодні на місцях прильотів працюють вибухотехніки та рятувальники. Поліція фіксує руйнування. Під шквальним ворожим вогнем другу ніч поспіль і Хмельниччина. Цієї ночі ворог зруйнував чотири підприємства, повідомили в ОВА. Пошкоджені складські приміщення, цехи, адмінбудівлі та з десяток житлових будинків. Ліквідація наслідків триває. Цієї ночі обійшлося без постраждалих. Минулої ж доби загинуло четверо людей, більше десяти поранених. Пожежі та руйнування на Одещині. Ворог вкотре атакує південний регіон. Поранений чотирнадцятирічний хлопчик у Білгород-Дністровському районі. Пошкоджені будівлі, господарські споруди, автомобілі, газогін. Рятувальники загасили займання. Ліквідація наслідків обстрілів триває. На масовані атаки Р Ф відреагував президент США. Дональд Трамп заявив, що Путін абсолютно збожеволів і без потреби вбиває багато людей. Зауважив, що Путін хоче всю Україну, а не лише її частину. І якщо це так, то це призведе до падіння Росії. Водночас Трамп покритикував і Володимира Зеленського та відгородився від подій, заявивши, що це війна не Трампа, а Зеленського, Путіна і Байдена. На Росії атаковано завод в Татарстані, де збирають дрони. У місті Єлабуга лунали потужні вибухи. Також під атаку безпілотників потрапила Кінешма Івановської області. Там розташоване хімічне підприємство, яке створює компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами, зазначив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. В Міноборони Ерефії стверджують, що з вечора двадцять п'ятого травня начебто збили дев'яносто шість дронів над дванадцятьма регіонами Росії. День сил спеціальних операцій Зе Ес У щороку відзначатимуть двадцять сьомого травня. Відповідний указ підписав сьогодні президент. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого воїни полків спецпризначення майбутніх сил спецоперацій разом з побратимами з інших підрозділів Зе Ес У провели операцію зі звільнення нового терміналу Донецького аеропорту та встановили там прапор України.
У Румунії відбулася інавгурація нового президента. Нікушор Дан склав присягу та запевнив, що захищатиме демократію та свій народ. Він переміг у другому турі виборів вісімнадцятого травня проросійського кандидата Джорджа Сіміона. Нікушор Дан виступає за підтримку України, обіцяє підвищити оборонні витрати Румунії і боротися з корупцією. На Гаваях знову ожив вулкан Кілауеа. Феєричне виверження фільмують закордонні ЗМІ. Це вже двадцять третій епізод поточного періоду активності. Кілауеа почав викидати фонтани лави, які подекуди сягали понад триста метрів у висоту. Спостереження за вулканом веде Гавайська вулканічна обсерваторія. Збірна України здобула третє золото на чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять зі стрибків у воду, що триває в турецькій Анталії. Фінал у стрибках з десятиметрової вишки серед чоловіків виграв дев'ятнадцятирічний лідер збірної України Олексій Середа. Раніше він разом із Софією Лискун, Ксенією Байло та Кирилом Болюхом виграв змішаний командний фінал. А серед жіночих дуетів Ксенія Бочик і Діана Карнафель перемогли у синхронних стрибках з триметрового трампліна. Наразі Україна лідирує в загальнокомандному заліку з трьома золотими нагородами. Чемпіонат Європи зі стрибків у воду триватиме до двадцять восьмого травня.